Привіт, вболівальники білосиніх! Сьогодні у мене для вас дуже важлива новина про наш стадіон. Ця інформація з'явилася за останні кілька годин, і я думаю, що вона вам сподобається. По-перше, прошу підписатися на канал, поставити лайк і активувати дзвіночок, щоб не пропустити жодної новини про «Динамо». Останніми годинами ми отримали підтвердження, що поле на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського готове до першого снігу. Це означає, що навіть за низьких температур і суворих зимових умов наш газон буде в ідеальному стані до наступного сезону. Для цього працівники стадіону провели ретельну підготовчу роботу. На футбольне поле поклали спеціальну ізоляційну плівку, яка допомагає захистити газон від холоду та снігу. Крім того, удобрювали ґрунт, поливали поле, ретельно косили траву. Завдяки цим запобіжним заходам київське «Динамо» впевнене, що його стадіон буде готовий приймати вболівальників наступного сезону. Що трапилося, шанувальник? Вам сподобалася така заготовка на перші зимові свята? Залишайте свою думку в коментарях. Слідкуйте за новинами на каналі, щоб дізнатися більше. Я буду тут до наступного відео.